Ним повинні турбуватися. Це наше завдання. Візовий центр ТЛС Контакт зробив зміни у подачі на візу. Потрібно створювати спеціальну електронну пошту, робити спеціальну таку заявочку. І все, що я вам хочу донести. Будьте спокійні, стримуємо рівновагу. Не впевнена, чи будуть візи далі робитись за 15 днів, чи будуть робитись довше. Дуже шкода, що коли людям потрібні терміново візи, тому що закінчуються карантинні обмеження, зробили зміни, але я впевнена, що ми з тим всім розберемося і знову втягнемось в ритм виготовлення швидкого віз. Всі, хто знаходиться за кордоном, далі можуть продовжувати їх передавати документи та виготовляти візи. Також ви можете відвідати ТЛС Контакт у Львові самостійно, можете далі подавати документи через Міст Експрес. Все, що я хотіла вам донести, що є зміни, які не зрозуміло, що за собою несуть. Можливо, довше будуть робитись візи, можливо, в такий самий період, можливо, швидше. Запитуйте у коментарях, я буду давати відповіді або знову зніму якесь подібне відео для того, щоб вам розповісти та заспокоїти. Тому дякую вам за терпіння, розуміння. З вами була Ольга Галаговець, візовий центр Візарт. Буду старатись тримати вас у справі всіх подій. Якщо вам цікаво, можете підписатись та отримувати такі подібні повідомлення.